Діючі патріоти України і інтелігенція міста заявляємо, що перейменування скверу Жовтневого ім'ям покійного мера Бабаєва та наміри зробити пам'ятник чи скульптурну групу у цьому скверу є ганебним фактом перевищення прав місцевої влади, яка діє проти волі народу та порушує їх права, надані Конституцією України та положення міської ради від двадцять восьмого серпня дві тисячі сьомого року про порядок увічнення пам'яті видатних діячів і так далі. Доводимо до відома комісії. Громадські організації міста продовжують відстоювати свої права про відміну незаконно прийнятого рішення про перейменування скверу Жовтневого ім'ям Бабаєва, про що було направлено звернення до прокуратури номер двадцять чотирнадцять нуль дев'ятсот один нуль один. Друге, нагадуємо комісії, що була копія заяви громадських організацій міста до керівників міста Івка та Калашника про незгоди увічнення пам'яті Бабаєва номер двадцять чотирнадцять нуль вісімсот двадцять п'ять нуль один від двадцять п'ятого восьмого чотирнадцятого року та номер двадцять чотирнадцять нуль вісімсот двадцять шість нуль один від двадцять шостого восьмого чотирнадцятого року. Звертаємо увагу комісії на те, що встановлення Бабаєву у сквері, перейменованому ім'ям Бабаєва, є продовженням порушення положення про увічнення пам'яті. А іменно, покійний мер Бабаєв не був видатним діячем, а в положенні записано про увічнення пам'яті видатних діячів. Він нічого не зробив видатного ні для України, ні для міста Кременчука. Друге, пункт сьомий положення гласить: вшановувати пам'ять визначних діячів і подій здійснюється як е, лише однією формою увічнення. Пам'ятник буде другою формою, ви самі порушуєте своє положення. Третє, також порушується пункт шість положення про строк е, проходження десяти років. Дії влади. Четверте, дії влади про повторне скликання комісії свідчить про надавлення на членів комісії та населення міста. Насильницькі дії влади схожі на дії, коли вбивця замітає свої сліди, і що вбивця мера має зв'язок з нашою владою. Тому ви піднімаєте оці всі питання і увіковічнюєте пам'ять людини, яка зовсім цього не заслуговує. Давайте, у нас скільки мерів було? Давайте кожного на лавочці посадимо. Порицький, чи той, е, перед цим, вибачте, не Порицький, Глухов зробив бруківку перед сквером. Давайте покладемо йому пам'ятник і будемо по ньому ходити там, щоб увіковічнити.
Да он жив еще.
А скільки було мерів, кожен щось робив. І, кстати, цей фонтан, що там, це теж задіяв його перший, не Бабаєв, а Глухов, а він тільки вніс свою поправочку. І тільки за оце ми зробили з нього таку людину. А ви знаєте, що Бабаєв є людиною, Яка в свій час топтала український прапор і рвала його на куски. Ви це знаєте чи ні? То узнайте історію спочатку, а потім робіть таке в місті. Нам, кременчужанам, які живуть тут, просто соромно, що влада отаке робить. Я прошу учесть у ці всі заяви наші. Ось заява в прокуратуру, ось заява, яку підтримали громадські організації міста. Це в першу чергу Молодіжний майдан, громадська організація «Спілка літераторів Славутич», голова Кременчуцької міської організації «Рух України», Центральна громадська організація експертизи, громадсько-політичний клуб виборців Кременчука, громадська організація «Просвіта», Спілка інтелігенції Кременчука. Зараз далі зачитаю, вибачте. Асоціація «Зелений світ», Кременчуцька громадська організація «Відродження», громадська організація «За Україну», Товариство української мови, Спілка офіцерів України, Кременчуцька організація «Свобода», Європейський клуб, громадська організація «Народна солідарність», Комітет защити конституційних прав, Партія п'ять десять, Самооборона Майдана. І можна ще більше зібрати, скільки тут тисяч. А про те, що заявляє, не знаю прізвище її, що вона, що прийшли хоронити стільки людей, коли сказали, я виступаю проти оцього всього, понімаєте? Але коли вбили Бабаєва, в мене волоси стали дибом, в мене підкошувались колінки, і я співчуваю дітям, я співчуваю сім'ї, матері і батькові Бабаєва як людині. Але те, що він не видатний діяч і що він нічого видатного не зробив, це другий факт. І те, що люди були присутні, люди прийшли від потрясіння. Я була тож, я сутки, як і всі люди в Кременчуці, це було таке потрясіння, коли в мирному місті ні з того, ні з сього вбили людину, ви розумієте? І не треба це зрівнювати з тим, бажають ці люди пам'ятника чи не бажають. І не, не треба забивати людям голову другим.